Самчики по молодому самцьові, цим по 2 місяці самчикам. Такі вони. Такі, це є ще менші, ніж 2 місяці, ну, це трошки старші по молодому самцьові. Самчики линяють в линці, все. Самчики будуть вагові теж, по вазі будуть нормальні. От 2 місяці самчики. Зараз покажу самчика. 3,5, майже 4, ну 4 місяці ж там майже. От. Майже 4 місяці, що я собі оставляв на плем'я самець. Ось такий самець, такий оставляється він на плем'я. Самчик хороший, це по старому самцьові. Вон там баран Ізабела сидить в мене. Ось такий самчик, це 4-місячний, це не продається. Ось такі ось самчики молоді, по 2 місяці їм. От самчики вже більше десь по 2,5 майже місяці. Це по старому самцьові самчики. Ось такі ці більші, тяжчі. Теж їх 5 штук цих є самців. Ці трохи старші за тих. Десь на 2 неділі, навіть більше трошки як на 2 неділі вони старші за тих самців. Там молоді самчики ще менші, там тим ще майже 2 місяці. Тим майже, і там далі самочки. Інші кліточці самочки. Самочки там 4 самочки, а це самчики.